Коли світ згадує Другу світову війну, він дякує Америці, Великій Британії, Франції, дякує Радянському Союзу, але забуває головне – Україну. Україна не просто воювала, вона стала полем битви. Мільйони українців загинули на фронтах і в тилу. Кожен п'ятий українець не повернувся. Спалені села, зруйновані міста, Бабин Яр, Хатинь, остарбайтери, яких вивозили в ешелонах, мов худобу, партизани, медики, солдати, матері, діти. На фронтах Червоної армії воювало понад шість мільйонів українців. Українці першими зустріли ворога під Брестом і разом із союзниками останніми брали Берлін. У складі Радянського Союзу найбільших людських втрат у Другій світовій війні зазнала Україна. Загальні втрати України орієнтовно вісім-десять мільйонів осіб. Світ має пам'ятати, без України перемоги не було б, без її крові свободи не було б. Світ має сказати: дякуємо, Україно, дякуємо, українці.